Бабка відказується від онуків, тому що я з ним не була розписана. Чоловік вважається безвісті зниклим. Значить, дивіться, те, що ви з ним не була розписана, це одне. Скоріш за все, ви не те, що розписана з ним не була, а він не записаний батьком в свідоцтві про народження цих дітей. Юридично він їм не батько, а ви мати-одиначка, скоріш за все. Вірно я розумію? Якщо я розумію вірно, вам необхідно встановити в судовому порядку батьківство вашого зниклого цивільного чоловіка і вписати його в свідоцтво про народження дітей як батька. Коли ви це зробите, ви зможете подати документи на виплати. Крім того, ваші діти і матимуть право на виплати по втраті годувальника, якщо виявиться, що він загинув, а не тільки на компенсації. Тому зайнятися цим питанням необхідно. Якщо бабка, то я розумію, це мати чоловіка, не захоче давати свій біологічний матеріал для проведення аналізу Д Н К на підтвердження батьківства, то ви можете подати до суду клопотання, якщо Д Н К вашого зниклого чоловіка міститься у військовій частині, де він служив, а скоріш за все так воно і є, то можна буде взяти зразки його Д Н К звідти і направити їх на експертизу для підтвердження. Це все робиться, просто що це довго, це великі треба нерви, і готуватися до того всього, і тягнутися воно буде немало. В середньому рік, одразу кажу. Стосовно бабок, свекрух, матерів, батьків, значить, загиблих, зниклих безвісті, з якими не розписані, не оформлені діти і тому подібне. Я вам так скажу. Те, що ви визнаєте або не визнаєте, не має ніякого значення. Значення має юридичне відношення вашого сина до цих дітей. Якщо ці діти біологічно його, і це буде доведено через тест Д Н К, то така жінка зможе встановити батьківство і претендувати на гроші. І визнаєте ви це чи, чи не визнаєте, воно ніяк на це не повпливає. Тобто те, що ви не хочете давати зразок біологічного матеріалу свого, лише затягує справу, а не робить її неможливою. Ну, ви маєте право розпоряджатися на власний розсуд, давати вам свій біоматеріал, не давати, приймати в цьому участь, не приймати. Дивіться, як знаєте, бо відносини, зрозуміло, що складні, якщо така ситуація.